Дорогі семикласники, тема відеоуроку – сума кутів трикутника, зовнішній кут трикутника, нерівність трикутника. На уроці розглянемо теорему про суму кутів трикутника, наслідок з цієї теореми, зовнішній кут трикутника, властивість зовнішнього кута трикутника, а також нерівність трикутника. Теорема про суму кутів трикутника. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо заданий трикутник А Б С, то сума його кутів А, Б та С дорівнює сто вісімдесят градусів. Нагадаю, що теорема – це твердження, яке потребує доведення. Доведемо теорему про суму кутів трикутника. Позначимо на екрані кут А – це кут один, кут Б – це кут два, кут С – кут три і будемо доводити теорему. Заданий трикутник А Б С довести. Сума його кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Починаємо доведення. Через вершину Б проведемо пряму паралельну до сторони А С. Отже, ми одержуємо, що пряма М Н паралельна прямій А С, утворилися кути чотири і п'ять, які позначені на малюнку. Уважно роздивившися, ми приходимо до висновку, що кут один дорівнює куту чотири як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих М Н і А С та січній А Б. Аналогічно кут три дорівнює куту п'ять як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих М Н і А С та січній Б С. Розглянемо тепер кут М Б Н. Це розгорнутий кут, величина розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Отже, сума кутів чотири, два та п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів. Враховуючи, що кут чотири дорівнює куту один, як ми тільки що сказали, кут п'ять дорівнює куту три, ми одержуємо, що кут один додати кут два і додати кут три дорівнює сто вісімдесят градусів, що й треба було довести. Теорема доведена. Розглянемо наслідок з теореми про суму кутів трикутника. Серед кутів трикутника принаймні два кути гострі. Зверніть увагу, який би трикутник не був – гострокутний, прямокутний чи тупокутний, серед його кутів будуть принаймні два кути гострі. Для того, щоб наглядно проілюструвати теорему про суму кутів трикутника, пропоную вам розглянути динамічну модель цієї теореми, створену у програмі динамічної математики Geogebra.
Зараз на екрані ми бачимо цю динамічну модель. Зверніть увагу, зображений трикутник А Б С, величини кутів обчислені автоматично, сума кутів сто вісімдесят градусів. Ми можемо змінювати цей трикутник, ось, наприклад, як я зараз змінюю. Трикутник змінився, але сума кутів трикутника залишилася рівною сто вісімдесят градусів. Тобто, як би ми не змінювали трикутник, ось в даному випадку розглянемо гострокутний трикутник, сума кутів буде сто вісімдесят градусів, бачимо, що принаймні два кути є гострими. Можемо розглянути ось тупокутний трикутник. Наслідок говорить нам про те, що принаймні два кути будуть гострими. Так само ми можемо змінювати, це модель динамічна, ми можемо змінювати ось прямокутний трикутник одержали, і знову ж бачимо, що два кути будуть гострими. Нагадую вам, що програма динамічної математики Geogebra є дуже зручною при вивченні математики. Повертаємося до пояснення нашої теми і зараз з'ясуємо поняття зовнішній кут трикутника. Заданий трикутник А Б С. Продовжимо сторону А С і одержимо кут Б С М. Це і буде зовнішній кут трикутника. Отже, означення. Зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з кутом цього трикутника. Давайте з'ясуємо, скільки ж зовнішніх кутів можна провести відповідно до вершини трикутника. На екрані ми бачимо, що до вершини С ми маємо два зовнішніх кути, один та два. Отже, при кожній вершині трикутника можна побудувати два зовнішніх кути. Зараз на екрані ми це і позначимо кольором, для того, щоб наглядно нам спостерігати. При вершині Б зовнішні кути позначені зеленим кольором, при вершині А зовнішні кути позначені блакитним кольором. Властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Давайте з вами проілюструємо цю теорему. Отже, якщо ми розглянемо кут один, це зовнішній кут трикутника при вершині С. Його величина буде дорівнювати сумі двох інших кутів, несуміжних з ним, а саме кутів А і Б.
Розглянемо тепер кут три. Це зовнішній кут трикутника при вершині Б. За теоремою, його величина дорівнює сумі двох інших кутів, несуміжних з ним, а саме сумі кута А і кута С. Розглянемо кут п'ять. Це зовнішній кут трикутника при вершині А. Згідно теореми, його величина дорівнює сумі двох інших кутів, несуміжних з ним, а саме сумі кутів Б та С. Наслідок з теореми про властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника більший за кожний із кутів трикутника, несуміжних з ним. Легко побачити з теореми, що сам зовнішній кут дорівнює сумі двох інших кутів, несуміжних з ним. Отже, він буде більший за кожний із доданків. Знову пропоную вам звернутися до динамічної моделі, що буде ілюструвати нам властивість зовнішнього кута трикутника. Зверніть увагу на екран, я пропоную вам розглянути динамічну модель властивості зовнішнього кута трикутника. Ось, наприклад, позначений кут Д Б А – це зовнішній кут трикутника при вершині Б. Його величина становить сто сорок п'ять градусів. Ми бачимо на екрані автоматично обчислюються величини кутів. І зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто сто градусів плюс сорок п'ять градусів, ми одержимо сто сорок п'ять градусів. На це модель і динамічна, ми можемо змінювати її. Ну і, наприклад, якщо розглянемо зараз ось в такому вигляді трикутник, то знову ж таки кут Д Б А – це зовнішній кут при вершині Б. Якщо ми сто вісімнадцять додамо тридцять два, ми одержимо сто п'ятдесят, що наглядно ілюструє властивість зовнішнього кута трикутника. Ну і, звичайно, ця модель нам показує, що зовнішній кут трикутника дійсно буде більший за кожний із кутів, які несуміжні будуть з ним. Повертаємося до пояснення нашої теми і розглянемо нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Зараз на екрані кольорова геометрія для того, щоб зручніше було запам'ятати сутність нерівності трикутника. А саме, розглянемо сторону А Б. Вона менша, ніж сума двох інших сторін А С плюс Б С. Розглянемо сторону А С. Вона менша, ніж сума двох інших сторін, тобто А Б плюс Б С. Аналогічна сторона Б С також буде меншою від суми двох інших сторін, а саме А С плюс А Б.
Розглянувши основні поняття теми, розглянемо розв'язування прикладів. Завдання – знайти третій кут трикутника. Отже, перше завдання, в умові ми бачимо малюнок і необхідно знайти невідомий кут. Позначимо невідомий кут х. Ми можемо розв'язати це завдання, скориставшись теоремою про суму кутів трикутника. А саме, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. І тоді, щоб знайти величину кута х, ми повинні спочатку знайти суму двох інших кутів, шістдесят сім додати тридцять чотири, і потім від ста вісімдесяти відняти цей результат. Ми можемо це зробити одразу в одну дію, записавши від ста вісімдесяти градусів нам треба відняти суму шістдесят сім градусів додати тридцять чотири градуси. Будемо обчислювати. шістдесят сім додати тридцять чотири буде сто один, сто вісімдесят відняти сто один, відповідь сімдесят дев'ять градусів. Ми показали, як знайти третій кут трикутника, якщо задані два інші. Друге завдання. В другому завданні заданий прямокутний трикутник. Про це ми бачимо із позначки на малюнку. Величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. Міркуючи аналогічно, як в попередньому випадку, позначивши невідомий кут через х, ми можемо записати, щоб знайти величину кута х, ми повинні від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів. Враховуємо, що величина прямого кута дев'яносто градусів, додати тридцять три градуси, так як на малюнку вказано, і будемо обчислювати. дев'яносто додати тридцять три буде сто двадцять три градуси, сто вісімдесят відняти сто двадцять три градуси, одержимо п'ятдесят сім градусів. Ми виконали це завдання, скориставшись теоремою про суму кутів трикутника, яка дорівнює сто вісімдесят градусів. Хочу запропонувати вам ще один спосіб, який буде більш швидким. А саме, якщо трикутник прямокутний, то величина прямого кута дев'яносто градусів, отже, сума двох гострих кутів трикутника прямокутного буде також дев'яносто градусів. І тоді легше знайти величину кута х від дев'яноста градусів, віднявши тридцять три градуси, і одержимо п'ятдесят сім Градусів, так як і в попередньому способі. Наступний приклад. Знайти зовнішній кут трикутника. Заданий трикутник А Б С, в якому задані величина кута Б шістдесят чотири градуси, величина кута С сорок чотири градуси. Треба знайти зовнішній кут трикутника Д А Б. Отже, кут Д А Б – це зовнішній кут трикутника при вершині А. Давайте ми це позначимо. Зовнішній кут трикутника. І за властивістю зовнішнього кута трикутника, він, його величина дорівнює сумі двох інших кутів, несуміжних з ним. Тобто дорівнює сумі кута Б та кута С. Щоб обчислити величину зовнішнього кута Д А Б, нам залишилося підставити числові значення. А саме шістдесят чотири градуси додамо сорок чотири градуси і одержимо відповідь сто вісім градусів. Далі будемо працювати з підручником. Розглянемо номер триста п'ятдесят сім. Умова. Знайдіть кут трикутника, якщо два інших його кути дорівнюють тридцять п'ять градусів і дев'яносто шість градусів. Отже, ми зробили схематичний малюнок, заданий трикутник А Б С. Можемо на ньому позначити величина кута А дев'яносто шість градусів. Нагадую, дев'яносто шість градусів – це тупий кут. Його, тупий – це той, в якого величина більша за дев'яносто градусів, але менша за сто вісімдесят градусів. Ну і, наприклад, кут Б позначимо тридцять п'ять градусів. Нам необхідно знайти величину третього кута трикутника, величину кута С. За теоремою про суму кутів трикутника, сума кутів трикутника А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, величина кута А додати величину кута Б додати величину кута С дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси, щоб знайти величину кута С, ми повинні від ста вісімдесяти градусів відняти суму кутів А та Б. Зверніть увагу, зараз я в загальному вигляді записала, як знаходити третій кут трикутника, якщо два інші задані. Нам залишиться підставити зараз числові значення. Від ста вісімдесяти градусів ми віднімаємо суму тридцять п'ять градусів додати дев'яносто шість градусів. Далі нам залишилося виконати ці обчислення.
тридцять п'ять градусів додати дев'яносто шість градусів, ми одержуємо сто тридцять один градус. Тоді сто вісімдесят відняти сто тридцять один градус, ми одержимо сорок дев'ять градусів. Це і буде відповідь в нашій задачі. Наступний номер триста п'ятдесят вісім. Умова. Один із кутів трикутника в три рази менший від другого кута та на тридцять п'ять градусів менший від третього. Знайдіть кути трикутника. Зробимо схематичний малюнок, нам заданий трикутник А Б С. В умові величина жодного з кутів не задана, але задане співвідношення між ними. Уже враховуючи наш досвід розв'язування задач, ми розуміємо, що це задача на складання рівняння. Отже, починаємо ми з вами оформлення задачі. Будемо записувати, що нам задано в задачі, що нам треба знайти, і розв'яжемо цю задачу за допомогою складання рівняння. Отже, записуємо. Дано трикутник А Б С. Далі, один із кутів трикутника в три рази менше від другого. Візьмемо, що кут А менший від кута Б у три рази. Далі, згідно умови, кут А менший від кута С на тридцять п'ять градусів. І нам необхідно знайти ці кути. Записую те, що треба знайти в умові задачі, знайти кути трикутника, тобто кут А, кут Б та кут С невідомі. Будемо розв'язувати задачу за допомогою складання рівняння. Невідому величину позначимо через х. Зазначу, що зазвичай за х позначають меншу з величин. В даному випадку давайте ми з вами позначимо, нехай кут А має величину х. Зараз одну хвилиночку, я налаштовую свій графічний планшет. Отже, нехай величина кута А дорівнює х градусів. Тоді міркуємо. За умовою, цей кут в три рази менший від кута Б, отже, кут Б, в свою чергу, буде у три рази більший від кута А. Таким чином, кут Б буде дорівнювати три ікс. Аналогічними міркуваннями розуміємо, що кут С буде дорівнювати х додати тридцять п'ять.
Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Я це знову вказую, і ми запам'ятаємо. сто вісімдесят градусів. Отже, маємо рівняння. Маємо рівняння. Х додати три ікс, додати х плюс тридцять п'ять дорівнює сто вісімдесят. Розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки в лівій частині. Х плюс три ікс і плюс х буде п'ять ікс. Число тридцять п'ять переносимо в праву частину з протилежним знаком, одержуємо сто вісімдесят відняти тридцять п'ять. п'ять ікс дорівнює сто сорок п'ять. Щоб знайти х, нам залишилося сто сорок п'ять поділити на п'ять, і одержуємо, що х дорівнює двадцять дев'ять. Знайшовши значення х, повертаємося на початок і дивимося, а що ми позначили через х. І, враховуючи це, пишемо отже, отже, кут А дорівнює двадцять дев'ять градусів. Кут Б, щоб знайти, нам необхідно три помножити на двадцять дев'ять і одержимо вісімдесят сім градусів. І щоб знайти кут С, нам необхідно до двадцяти дев'яти додати тридцять п'ять градусів. Обчислюємо, одержимо шістдесят чотири градуси. Таким чином, задача розв'язана. Щоб себе перевірити, пропоную вам знайти суму одержаних кутів. У нас повинна бути відповідь сто вісімдесят градусів. Наступний номер триста вісімдесят один. Умова. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси. Знайдіть кути трикутника, несуміжні з ним, якщо один із цих кутів на двадцять вісім градусів більший за другий. Ми з вами зробили схематичний малюнок і будемо розв'язувати цю задачу, записуючи спочатку, що нам задано в умові. Трикутник А Б С заданий. Далі заданий один із зовнішніх кутів трикутника, що дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси. Нагадую, зовнішній кут трикутника, як ми його одержимо? Продовжу, наприклад, сторону А С.
Позначимо тут букву Д. І тоді кут Б С Д, ось я його позначаю на малюнку, сто п'ятдесят чотири градуси, це буде зовнішній кут трикутника. Я вказую, що кут Б С Д дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси зовнішній кут. Зовнішній кут трикутника. Далі нам необхідно знайти кути трикутника несуміжні з ним, якщо відомо, що один з цих кутів на двадцять вісім градусів більший за другий. Отже, за умовою схематичного малюнка я можу записати, що кут Б більший, ніж кут А на двадцять вісім градусів. Нам необхідно знайти кути А та Б. Кут А невідомий і кут Б також невідомий. Починаємо розв'язання. Оскільки обидва кути невідомі, але відоме співвідношення між ними, ми за х приймемо один із величину одного з цих кутів. Наприклад, ми візьмемо менший кут через х, нехай величина кута А дорівнює х, тоді величина кута Б дорівнює х плюс двадцять вісім. Далі ми можемо ще позначати і на малюнку наші позначення. Кут А – це х, кут Б ми позначаємо, що це х плюс двадцять вісім для наглядності. Враховуючи властивість зовнішнього кута трикутника, ми можемо сказати, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Отже, ми так і вказуємо, що за властивістю зовнішнього кута трикутника, за властивістю зовнішнього кута трикутника, обов'язкове пояснення в задачі, ми вказуємо, за властивістю зовнішнього кута ми можемо сказати, що величина зовнішнього кута Б С Д дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним, тобто кут А плюс кут Б. Таким чином маємо рівняння. Маємо рівняння. Записую рівняння х додати х додати двадцять вісім дорівнює сто п'ятдесят чотири.
Зводимо подібні доданки в лівій частині х, додати х буде два ікс, дорівнює сто п'ятдесят чотири, переношу число двадцять вісім з протилежним знаком в праву частину, відняти сто двадцять вісім. Отже, два ікс дорівнює сто двадцять шість. Щоб знайти х, ми сто двадцять шість ділимо на два і одержимо значення х шістдесят три. Повертаємося на початок, дивимося, а що ми позначили через х. Ми позначили величину кута А. Отже, величина кута А дорівнює шістдесят три градуси. І щоб знайти величину кута Б, ми повинні шістдесят три додати двадцять вісім градусів. І одержуємо дев'яносто один градус. Ми знайшли кути А та Б, ті, що сказано в умові. Таким чином, ми сьогодні опрацювали тему теорема про суму кутів трикутника, з'ясували властивість зовнішнього кута трикутника, з'ясували нерівність трикутника, розглянули розв'язки завдань. Щоб закріпити цю тему, пропоную вдома виконати схожі завдання з підручника. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!